Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні Господь до кожного з нас говорить слова блаженні, тобто щасливі ваші очі, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Бо кажу вам, багато пророків і праведників бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути хотіли те, що ви чуєте, але не почули. Господь нас, котрі зараз беремо участь в цій Євхаристії, називає щасливими, блаженними. І, звичайно, ці слова Ісуса, вони стосувалися в той час, коли Ісус їх промовляв до апостолів, до учнів, коли Ісус говорив їм про те, що вони є тими, котрі щасливі, що можуть на свої очі побачити Месію, тому що багато пророків, Авраам, Мойсей, пророки, вони всі протягом віків очікували на Месію протягом багатьох століть. А апостоли були тими, які на власні очі могли його побачити, вони могли почути те, як він промовляв, вони могли побачити те, як Ісус зцілював хворих, вони могли побачити те, як перемінювалися серця, душі людей, які приходили до Нього. Вони могли чути слова самого Бога. І тому Ісус каже до апостолів: ви є щасливі, ваші очі є щасливі, ваші вуха є щасливі. Але, брати і сестри, ми віримо, що Боже Слово, воно є завжди живе і актуальне. І Боже Слово, яке сьогодні ми чуємо в літургії, це є Боже Слово, яке скероване теж до кожного з нас. І тому віримо, що і нас Господь сьогодні називає щасливими, блаженними. Адже ми сьогодні також, можливо, навіть в певний спосіб, здавалося би, це неможливе, але навіть і більше здатні досвідчити того, чого досвідчували учні. Хоча не живемо в той час, який жили учні, хоча не можемо в фізичний спосіб його бачити. Але ми можемо бачити Його присутність, зустрічати Його в таїнствах церкви, особливим чином теж в таїнстві Євхаристії, в якій зараз ми беремо участь. Вже за мить ми також побачимо цю присутність Господа, хоча прихованого під видом хліба і вина, під видом якого Він приходить до нас. Кожного разу, коли ми чуємо Боже Слово в Святому Писанні, яке пояснюване в церкві, кожного разу, коли ми також особисто роздумуємо над Божим Словом, читаємо його, Ми віримо, що це ми чуємо самий голос Бога, що Господь промовляє через це Слово. Він промовляє також через вчення церкви. Кожного разу, коли ми вдивляємося, роздумуємо про свідчення святих, які жили перед нами, так, чи вже багато віків тому, чи недавно, яких, можливо, ми навіть і зустріли, так, оголошених офіційно церквою святими, але, можливо, і тих святих, які живуть посеред нас зараз, які свідчать про свою віру, ми зустрічаємо самого Господа. Ми зустрічаємо також Господа, який приходить через свою благодать і який є присутній в нашій душі, в нашому серці. Бо віримо, що також особливо після Євхаристії навіть так, ми віримо, що ми є немовби такою дарохранительницею, таким місцем, де замешкав Господь, так, коли прийшов до нас, стаючи поживою. І кожного разу, коли також ми чуємо Його слово, слова в таїнствах, наприклад, «Я прощаю тобі твої гріхи, розрішаю тебе від твоїх гріхів», то ми віримо, що це сам Господь навіть такий фізичний спосіб до нас промовляє, можливо, якби використовуючи слова священика, але сам Господь промовляє до нас ці слова. Тому, брати і сестри, ми так як апостоли, і про нас, так як про апостолів, Господь може сьогодні сказати: щасливі ваші очі, бо бачать, щасливі ваші вуха, бо чують. І можемо лише запитати себе, чи дійсно ми відчуваємо, що ми є блаженні завдяки цьому. Чи дійсно ми відчуваємо, що Господь наповнює нас через це таким своїм внутрішнім щастям. Якщо ні, можливо, це тому, що ще недостатньо ми здатні побачити цю присутність Господа. Може, ще недостатньо наші вуха є відкриті на те, щоби слухати Його, коли Він до нас приходить. Можливо, саме тому. І, можливо, Господь сьогодні також до нас ще раз так запрошує до того, щоб ми прагнули побачити і помічати, як Він щоденно, особливим чином в своїй святій церкві приходить до нас, де Він годує нас своїм тілом і кров'ю, де Він промовляє до нас, де Він зцілює нас, зцілює перш за все наші душі від гріха, де Він робить чудеса. Тільки наскільки ми здатні це побачити, наскільки ми здатні це почути. Амінь.